Отримали позов про розлучення? Що робити далі? Не панікуйте. Можливо, ви цього очікували, а можливо, це стало повною несподіванкою для вас. Перше, що потрібно зробити, зрозуміти, хто саме вам надіслав цей позов. Якщо це лист від самого позивача, треба перевірити, чи взагалі справу подано до суду. Зайдіть на сайт судової влади, введіть своє прізвище, ім'я по батькові і подивіться, чи зареєстрована така справа. Якщо ви отримали ухвалу суду разом із позовом, це означає, що провадження вже відкрито і ви офіційно сторона в справі. Далі уважно прочитайте позов. Що саме просить інша сторона, які описані обставини, чи згідні ви з цим. У вас є право подати відзив, тобто відповідь на позов. Зазвичай суд дає на це п'ятнадцять днів. У відзиві ви можете погодитися або не погодитися на розлучення, вказати свою позицію щодо фактів, викладених у позові. Це важливо, бо саме ці дані можуть лягти в основу судового рішення. Також ви можете заявити клопотання про примирення, якщо думаєте, що ваші відносини ще можна врятувати. А якщо у вас є спільні неповнолітні діти або майно, то саме час подумати, як ви хочете вирішити ці питання. Якщо ви отримали позов і не знаєте, що робити далі з цими документами, напишіть мені в Директ слово «розлучення», і я допоможу вам пройти цей процес далі.